Світ Табу вражає своїм безкомпромісним реалізмом. Помітно, що автори вклали багато зусиль, аби змалювати Лондон тих часів, показавши його без прикрас. Нам постійно демонструють брудні вулиці, на котрих брудні люди займаються брудними речами. По будинках бігають пацюки та гуляє вітер. У порту потрошать тварин, і це навмисне демонструється найвідштовхуючими кадрами. Окрім декорацій, самі люди виглядають втомленими та реалістично брудними. Ти віриш, що вони живуть в цьому середовищі, лише глянувши на них. Навіть вулиці з бруківкою невтомно декорували кінським навозом, чого ніколи не помітиш на по-стильному брудних вулицях картузів. І я не говорю, що це перевага Табу над картузами. Це різний підхід до світобудови з наміром занурити глядача у різну атмосферу. І Табу чіпляє саме тим, що не забуває про фокус на побуті людей, на змалюванні реальної картини того, в яких умовах та декораціях розгортались події.